Вітаю всіх, слава Україні! Завтра день народження у нашого побратима, у нашого керівника нашого підрозділу, в одного з командирів, у Ігоря Івановича. У зв'язку з цим я хочу привітати його від імені усіх наших бійців, всіх тих, хто є в його підпорядкуванні. По їхньому замовленню я написав спеціально для нього пісню. Ну і крім цього, я ще написав додатково ще дві пісні, так само для бійців із нашого підрозділу. Для Кривохижі Сергія, для його коханої і для Жені Гриневича. Так само він попросив, щоб я написав пісню про його кохану. Ну а зараз хочу привітати Ігоря Івановича з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя, кар'єрного зросту, успіхів в роботі, щастя в сімейному житті, ну і всіх благ. Ну і щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, і щоб ми в цивільному житті зустрічались і так само святкували його день народження. А зараз хочу на швидкоруч заспівати ту пісню, яку так само я на швидкоруч і написав, без репетицій. Ось мін руйнуючий приліт, під ранок бачив замполіт, та тільки ж нам воно є все одно. Бо ж головне, що ми живі, святкують свято всі бійці, бо ж день народження в цей день когось було. Бо ж головне, що ми живі, святкують свято всі бійці, бо ж день народження в цей день когось було. А це наш Ігор побратим, став винуватцем свята тим, якого ми вітаємо усі. Бо щастя зичимо йому, щоб він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. Бо щастя зичимо йому, щоб він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. І ось ми вип'ємо коньяк, і повний в нас їде рюкзак, та привітання линуть з уст усіх бійців. Бо ж Ігор також з нами п'є і щось розкаже про своє, як згуртувати наш підрозділ він зумів. Бо ж Ігор також з нами п'є і щось розкаже про своє, як згуртувати наш підрозділ він зумів. А це наш Ігор побратим, став винуватцем свята тим, якого ми вітаємо усі. Бо щастя зичимо йому, щоб він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. Бо щастя зичимо йому, щоб він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі.
І хоч наш штабом Ігор є, та нам вказівки він дає, та він для нас завжди як вірний друг. І ми всі дякуємо йому за співчуття та теплоту, та за бійцівський славний його дух. І ми всі дякуємо йому за співчуття та теплоту, та за бійцівський славний його дух. А це наш Ігор побратим, став винуватцем свята тим, якого ми вітаємо усі. Бо щастя зичимо йому, що він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. Бо щастя зичимо йому, що він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. Ось мін руйнуючий приліт, під ранок бачив замполіт, та тільки ж нам воно є все одно. Бо ж головне, що ми живі, святкують свято всі бійці, бо ж день народження в цей день когось було. Бо ж головне, що ми живі, святкують свято всі бійці, бо ж день народження в цей день когось було. А це наш Ігор побратим, став винуватцем свята тим, якого ми вітаємо усі. Бо щастя зичимо йому, що він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. Бо щастя зичимо йому, що він зійшов на гору ту, яку в кар'єрі побажає він собі. Ось така пісня для Ігоря Івановича. Виконав я її не ахті, тому що без підготовки. Ну, а зараз я хочу заспівати пісню про е, Женю Гриневича, про його кохану, яку він зустрів у Висунську, е, в селі, яке є на Миколаївщині. Ну і зараз хочу заспівати цю пісню. Я закохався у Олену, і серце я віддав своє, її зустрів я у Висунську, кохання славне те моє. Хоч і війна іде з рашистом, та миколаївська земля, такий чудовий подарунок ось для душі моїй дала. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою.
Війна коханню не завада, цвіте у серденьку весна, і вся чудова серенада політ душі моїй дала. І ніби мені двадцять років, і знову я помолодів, коли кохання у Висунську під час війни своє зустрів. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Ну а коли ж війна скінчиться і мир настане на землі, нехай юрма вся веселиться, щоб були радісні усі. І кожний день в нас буде свято, щасливі будуть дітлахи, та заспівають серенади для нас з тобою солов'ї. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Я закохався у Олену, і серце я віддав своє. Її зустрів я у Висунську, кохання славне те моє. Хоч і війна іде з рашистом, та миколаївська земля такий чудовий подарунок ось для душі моїй дала. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Ой, мила моя, моя Олено, тебе кохаю, тебе цілую, як дар Господній тебе шаную, горну до серця, мов пташку свою. Ось така пісня, е, яку мене попросив написати Євген Гриневич для своєї коханої Олени, яка живе в Висунську. Ну, виконав без підготовки, самі бачите, що якість не дуже висока. Одразу написав і відразу виконав. Ну, а зараз хочу заспівати також пісню для свого побратима, ще одного побратима, який мені замовив пісню, це Сергій Кривохижа.
Е, всі вони, мої побратими, є моїми земляками. Ну і хочу зробити такий подарунок, е, заспівати цю пісню на замовлення для його е, дружини, е, для його коханої Діани. День народження в тебе, тільки ж я на війні, і пишу у смартфоні есемески тобі, бо ж тебе я вітаю, та вітання ошлю, і на посту в караулі проклинаю війну, бо ж тебе я вітаю, та вітання ошлю, і на посту в караулі проклинаю війну. Ти ж, Сергій, заспокойся, кажуть друзі мої, бо ж нічого не вдієш, і ми також на війні. Хоч у тебе є діти, та у нас є також і печаль із любов'ю, ти свою не тривож, хоч у тебе є діти, та у нас є також і печаль із любов'ю, ти свою не тривож. До війни ж ти збирався, до рідні за кордон, там хотів працювати, бо ж роботу знайшов, тільки ж час був тривожним, і настала війна. Те, що ти тут воюєш, то не твоя вина, тільки ж час був тривожним, і настала війна. Те, що ти тут воюєш, то не твоя вина. Що ж, Сергій Кривохижа, лється тут наша кров, тільки ж ти доброволець, і ти знав, куди йшов, і тому ти дружину та дітей залишив від насилля рашистів, ти сім'ю захистив, і тому ти дружину та дітей залишив від насилля рашистів, ти сім'ю захистив. День народження в жінки, тільки ж ти на війні. Ти писав есемески у смартфоні її, та вітав ти Діану і вітання їй слав. Та коли повернешся, їй цього не казав. Та вітав ти Діану і вітання їй слав. Та коли повернешся, їй цього не казав. Ось таку пісню замовив Сергій Кривохижа своїй коханій Діані, своїй жінці. Ну і те, що він мені сказав, приблизно про що би я мав писати, ось такий зміст я і написав. Ну, дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!